Схід сонечка. Доброго ранку всім. Як гарно. Можна милуватися і милуватися. За каву і на море. Проживаємо неподалік ось кафе «Маяк». Це так майже там в кінці села. І ось тут такі біля маяка сходи. Є лавочки перепочинку, бо не всім так просто піднятися також на гору. Ну, спуститися ще може легше. От піднятися не так уже й просто. Зараз покажу, які там далі сходи. Як гарно море хвилюється. Так вздовж берега є багато таких сходинок. Ну, ось, як на мене, тут такі одні з самих таких простих і лайтових, бо є ще крутіші. Також, бачите, тут лавочки перепочинку. Які хвилі. О, як на сонечку тепло. З моря вже такий теплий вітер. І людей немає. Холодне море. Так, бачите, донизу ще скільки йти. Тому хто хоче їхати в Курортне, розраховуйте, що кардіонагрузки тут такі серйозні. Ну, а ми спускаємось до моря, покажемо вам, що там і як на пляжі, і посмакуємо каву, помилуємося морем і більш інформативно розповім про наш відпочинок в Курортному. Вчора були більші хвилі, сьогодні не такі вже великі.
Так що вирішила вам показати. Ось так, бачите, в скелях глиняних ідуть ці сходи, так далеко-далеко. І так аж донизу до пляжу.
Вітання з курортного, ми вже на морі. Зараз будемо трогати, яка водичка, скупнемося, яка б вона не була. Бо всі дні, які ми відпочиваємо з двадцятого числа сьогодні, вже двадцять третє, холодна вода. Тому я скупнусь, а далі буде інформативне відео про відпочинок у курортному. Як море хвилюється. Який гарний сьогодні схід сонечка. Холодно. Навіть чайка не злякалася. Я не знаю, ну градусів тринадцять-п'ятнадцять. Така вода, аж ноги сходить. Це, знаєте, для моржів. Перший раз ми відпочиваємо, то так дуже холодно. Зазвичай день-два, і вже може бути тепло, а це ж ніч. Ага, Саша теж пішов. А там, ну, вода, я вам просто не можу передати, яка холодна. Таких екстремалів мало, як ми.
Але таке відчуття, коли ти виходиш з цієї холодної води, тобі так тепло, <laughs> хоч цей ранок. Так я читала про це, можна так купатися чи ні. То лікарі радять, якщо й хочете в такій холодній воді купатись, то купатись тільки саме зранку, коли температура повітря ще не дуже гаряча. То ми так і купаємося. По декілька разів окунаємося, а тоді просто дихаємо морем. Чому так змінилася погода? Мабуть, як ото в приказці, взимку ми не намерзлися, влітку не нагріємося. Зима була дуже тепла, от виходить і літо не можна вгадати з погодою. Трішки моря вам, бо так засумували ми за морем. Засумували. А далі запрошуємо вас на каву.
Так, ми наварили кави, так ранесенько прийшли на пляж, посмакуємо, помилуємося цією тишею, зранку немає людей. То хто з вас там також чаює, кавує, наливайте, поговоримо. Що хотіла сказати про пляж в Курортному. Як ви бачите, ми так і своїми стільчиками, своїми парасольками, тому що тут готелі зверху, і бази відпочинку, і пляжі не пристосовані там з лежаками, там столики. Такого відпочинку тут немає. Раніше там в одному кафе бачили ми там біля якоїсь бази внизу лежаки, зараз цього немає. Ну, то ми так не зас-, не засмучуємося, відпочиваємо, стульчички беремо, покривалку взяли, парасольку та й насолоджуємось, бо тут неймовірно красиве море. Помилуємось. Хотіла ще сказати про зв'язок, бо також запитували. Зв'язок ось тут внизу, під цими горами на пляжі дуже поганий. Ну, майже не ловить. Так, інтернет то взагалі дозвонитися, ну, горем пополам буває, що можна. У мене лайн, у чоловіка Водафон, то не дуже хороший зв'язок. Ну, зверху Wi-Fi є в готелях, то там більш-менш все нормально. А ось тут знизу, щоб ви просто розуміли, що якщо щось важливе, то розраховуйте, що не завжди вам можуть додзвонити.
Ще про пляж в Курортному хотіла сказати. Бачите, вони такі вузенькі. Як на мене, років п'ять тому, коли ми вперше сюди приїхали, пляжі були ширші, а це трішки так море його скрало. Глиняні, ось так, бачите, гори йдуть по всьому пляжу, і треба обережно налягати близенько, бо, бачите, обсуви такі є. Ось так ось глина зовсім обсунулася. Ще ви запитуєте, чи є, ну, чи працюють взагалі готелі на косі. Готелі там є, але вони не працюють, на косі купатися заборонено. Тому ось так, може, кому ця інформація буде і цікава. А ми прогуляємося, я хочу ще ж подивитися, колись там таки була одна база, де було і лежачки, і парасольки, подивимось, чи вона є. І подихаємо морем.
Так гуляємо по берегу. Ви знаєте, ранок сонечко пригріває, хочеться ще скупнутися. Піду ще окунуся і пройдемося ще далі, покажу вам ще красу нашого моря. Це наче не таке холодне, як той раз. Отдихаю. Так що зверху добре, а ноги так наче мурашки, аж такі шпари заходять. Я заздрю, підписниця писала, що чоловік у неї любить цю воду. То це круто, що є люди, які люблять покупатися в такій холодній воді. О, а я на сонечку буду грітися. Ай, клас.
Так з моря виглядає такий якийсь кусочок корабля, мабуть, затонувшого. І оце скільки ми тут відпочиваємо, так він тут і лежить, ніхто його і не забрав. Дивно, не витягують з води. О, трішки людей більше є.
Так і не знаємо, чи вдасться гарно покупатись, чи так і будемо окунаємось і виходимо. Ага, Саша купається. <laughs> Так, ми дійшли до наступних ось так сходинок. Бачите, як вони зигзагом зроблені. Але справа в тому, що це приватна власність, це якогось готеля. Але дивіться, наскільки довше спускатися, ніж по тих, яких ходили ми. Так, ну йдемо далі, покажу вам далі все. Пляж, так, пляж ширший тут. Знайшли ми ось так біля магазину, можна взяти такі лежачки ось на прокат двісті гривень день. Якщо немає, можна ось ту маленьку парасольку за сто гривень взяти. Тут є такі різні напої холодні. Можна, хто там не взяв з собою водички, там, то тут все купити. Ну, це так, біля магазину, це не готеля. Лежаки. Біля цього магазинчику є також такі сходи, але вони такі набагато більші, крутіші такі. Зараз піднімуся, покажу вам. Бачите, люди спускаються. Такі дерев'яні вони. Тут такий гарний вигляд на море. Так і піднімаємося і милуємося. Ну, як завжди, підніматися важче, ніж спускатися. Але я ж таки піднімусь показати вам. Минулий рік ми відпочивали, то ходили взагалі там аж у кінці. Ой, на початку села по сходинках. Ну, ось так. Так, я йду. А ще бачите, скільки? Ого, тут, я вам скажу, набагато довше підніматися. Зараз так хоча б частину піднімусь. Ого-го. Ну, добре. Кардіонагрузки завжди добре. І корисно. Але шкода, не всім можна. Бачите, скільки донизу ще йти. І тут такий пляж ширший. Ну, ось так. По берегу таких сходів є декілька. Ну, не знаю, приблизно двісті-триста метрів і сходи. А я донизу і купатись.
Хочеться у водичку, хочеться у море. Прохолодно, але купаємося, так людей побільше покупалися. Може, скоро море буде тепло. Так, ідемо їсти кавуна. Треба від'їсти в сезон кавунів, динь, персиків. Дуже любимо смакувати.
Минув рік. <laughs> Ходить знову цей султан такий по пляжу. Зараз купимо у нього пахлаву, до речі, дуже смачна. Попитаємо, по чому в цьому році. Так ми його і в Затоці бачили, як відпочивали. Багато років він так ходить уже. Добрий день! <laughs>
Доброго дня.
Рік минув, ми знову до вас. Одну, та по чому? О, та шара якась, давайте дві.
Ну, вот бачите,
Так, ну минув рік, ми знову до вас.
девушка, девушка, я работаю уже пять лет по одной цене.
А, зрозуміли.
Що вертали.
Так отож в нас ви є і в тому році на відео.
Я не, я не, підні, я не піднімаю ціну, поки не закінчиться оцей от бедлам.
Але дуже смачно.
Тримаємо.
Дякую. Дуже смачна у вас.
Дякую. Оце головне.
То ми вас і в Затоці якось раніше бачили.
А я в Затокі двадцять два роки.
О, ну, <laughs> бачите, яка смачна.
Ти що ти маленька була.
То вже всю розібрали. О, ну посмакуємо.
Я вчора, я вчора не був.
Да, вчора ми вас не бачили.
Не був я вчора, тому що ми трошки віддихали. Нам надо трохи, надо. На все добре.
Так. Дуже дякуємо.
Здоров'я, мира, процвітання, ангела-хранителя і Божого благословення. Приємного відпочинку вам.
Дуже дякую.
Хай щастить.
Дякуємо.
І вам подяка.
Дякуємо. Бачите, які вічли. І ціна п'ятдесят гривень. Пахлава така велика. Будемо смакувати. Прогулялися ми так пляжем аж до ось так крайніх сходинок. Це тут вже наметове містечко, кінець села. Так зараз будемо підніматися і йти вже на обід, бо хочемо ще на велосипедах проїхати, рибки купити, якщо є. То й вам покажемо ще частинку села.
І взагалі, по чому тут рибка, подивимося, хочемо на вечерю посмакувати. Так пляж тут став більший. Минулий рік ми тут були, то якось не було тут так багато пісочку. У мене там, де є фото і відео минулорічні, то дерево це ось так, яке лежить. Вже аж якось посеред пляжу було повністю в воді. То так якось дивно, десь намило пляжу, а десь навпаки його скрало. Ну і так, знаєте, вже обід, людей трішки більше і якось довше у водичці вже можна посидіти. На пару градусів таке море тепліше. Так, я сходами доверху, покажу вам трішки їх і будемо йти вже на базу відпочинку, а далі в село. На велосипедах поїдемо. У нас є прокат велосипедів на базі, тому п'ятдесят гривень година та й поїхав. Дійшла я до цих сходів. Тут так раніше було просто глиняні сходи аж донизу. Зараз так переробили, видно, розмили. Дощами розмилось. То така ось спочатку така драбинка наче, а далі вже ось так такі високі, високі, далеко вгору сходи. Так, піднімемось. Це кінець села. Так, вже ці сходи тут останні. Бачите, який гарний вигляд. Таке небо красиве. З морем так зливається. Клас. Так, ну а ми рухаємось далі. Так, все ще йдемо, йдемо. Так, бачите, як далеко тут. То розраховуйте, щось такі сходи вам треба буде подолати. І зранку, і ввечері. Тут далі, бачите, такі пішли вже бетонні. І ось так, там, де вже дитинка, то вже аж до гори дійшли. Ну, зараз майже дійдемо. О, ще вам звідси покажу моречка. Море хвилюється. Так, ну а ми вже майже, майже і наверху. О, тут так все крутіше. Ну і все. Зараз покажу вам вид згори. О, О, зайшла. Так, я вам скажу, не так і просто по декілька разів на день по цих сходах бігати. Так, ну прямуємо на базу відпочинку, бо вже й обід. До речі, тут біля сходів стоїть табличка «Купання заборонено». Пляж офіційно закритий, але другий рік ми вже купаємося в курортному і багато відпочиваючих також.
Ми взяли велосипеди на прокат, їдемо в центр. Така ось пряма дорога, покажемо вам там магазинчики.
Давайте ми вас фотографуємо.
Ми вже скупилися, трохи я вже забрала в Саші велосипед таким ящичком, тут можна і продукти положити. По магазинам. У магазинах можна розрахуватися карточкою, бо мене таке теж запитували. А якщо нема тривоги. Якщо є тривога, казали, можуть, можна і не розрахуватися. Хотіли купити свіжої рибки, не купили, немає тут. Кажу, самі їздимо в місто, щоб купити. Ну, а так замовить поїсти рибку свіжу, то, в принципі, в кафе можна. Так, ще по селу працює декілька кафе. Це там біля нас маяк. Ось тут в селі працює, в центрі так приблизно. А тут, мабуть, Прованс. І далі там в самому аж центрі а, також є кафе, де можна пообідати, щось замовити собі. Так, а ми зараз прямуємо, хочемо купити собі диню, кавуна, там привезли прямо з поля. Зараз подивимося якраз і ціни, бо ми вже собі купували, то ну, смачні, з поля є з поля. О, так трошечки пригрузилась. До речі, є базар, можна купити свіже м'ясо, але там є номер телефона, ви можете подзвонити і спитати, коли точно людина буде. Ми не купували. Там ще м'ясо в цьому році, в минулому купували. Так, тут обережно проїхати. О, будівництво йде, моречко видно.
Купуємо кавунчики, диньки. До речі, не знала, сказали, диньку треба нюхати, щоб смачну вибрати. То я все понюхала, вибрала дві. По тридцять п'ять гривень, а кавунчики?
тринадцять.
По тринадцять. Ну, от беремо і смакуємо. І ще два кавуна нам. З поля смакота.
шістнадцята година, прийшли ми на море, дивимося, що так більше вже людей купається. Потрогали, вода ще на пару градусів стала тепліша. То так, будемо насолоджуватися. Краба знайшов?
Да, його, мабуть, шторм ви- виніс.
А,
Загинув.
треба назад його в море. Так, то ми ще так купаємося, щось посмакуємо. І далі вам підсумую так наш відпочинок у курортному. Ой, скільки полетіло чайок. Так, а зараз до водички. Саша вже пішов купатись.
Так, ну трішки тепліше стало, трішки людей більше купається. А ми будемо смакувати диньку, яку купили на базарі. Подивимося, яка вона зараз соковита, не соковита.
Ось така чудовенька.
Бачите, скільки людей купається? Що це значить, пару градусів вода потеплішала?
Розрізали диньку. Я вам скажу, спробували, дуже така соковита. Ну, з полів, воно то ясне діло, що це вже така справжня, їхня така одеська динька. М-м. Зараз дуже багато смакуємо всього. На те вона й відпустка, щоб наїстись вітамінів і перезавантажитись. сімнадцята п'ятнадцять, вже бачите, майже немає сонечка на пляжі. Все так заховалося вже за тінню гір. Тому ще так трішки побудемо, поки на нашому так на півострові є сонечка, та й будемо йти вечерять і вас запросимо до нас на смачне сало. Кукурузка смажиться, сало вже посмажилось, сиплемо картопельку. О, ароматненько, зараз ще м'яско.
Так, вже додала й м'яско, кабачочки. Така в нас тут зона відпочинку. І так чуєте, море шумить. Зараз покажу вам. Ось такий вигляд біля мангал-зони. То так будемо і вечеряти, і милуватися. О, ще люди є на пляжі. Так море стало трішки спокійнішим. І бачите, яке чисте. За що люблю курортне, так це за те, що тут завжди чистий такий берег. Нема водорослів, така чистота. Друзі, ось у нас вже і вечеря, так уже вечір, тихо, під шум моря. Насмажили і картоплі, і яєшні, і м'ясо у нас тут, і кукурузки, і лавашики. Ну, відпустка є відпустка, тож ми будемо вечеряти, а про курортне хочу сказати. Можливо, у вас є якісь запитання, задавайте. Ми ще відпочиваємо. Ми курортне дуже любимо, тут дуже чисте море, ну надзвичайно, такого на одеському ось так побережжю ми не зустрічали. Тому задавайте, буду відповідати з задоволенням. Нам смачного, вам дякуємо за перегляд, до нових зустрічей. А ми вечеряємо під шум моречка. Тихої ночі нам, шановні українці!